Коли у нас трапляється стрес, наш організм починає виробляти адреналін і відбувається складна реакція в тілі для того, щоб ми могли битись або тікати. Але не завжди ми маємо можливість висловити цю енергію фізично через тіло. І навіть якщо ми можемо це зробити, це не завжди розумне та доречне рішення. Ми усвідомлюємо, що якщо ми дозволяємо своєму тілу діяти за бажанням, згідно із природними інстинктами, це може погіршити ситуацію. Гормони продовжують циркулювати в крові, хоча наше тіло мобілізується для опору. На практиці це не завжди вдається, особливо якщо стрес триває кілька днів, тижнів, місяців. Зрештою, ми можемо зіткнутися з труднощами розслаблення, навіть коли це необхідно. Які наслідки це може мати та як це впливає на нас? Це може вплинути на наше засинання, загальний тонус організму, викликати втому навіть за відсутністю фізичної активності, а також впливати на наше загальне самопочуття та нашу концентрацію. Стає важко бути продуктивним, особливо розумово, вивчати нове та застосовувати вже наявні знання. Коли усвідомлюєш, що твоє тіло перебуває у напрузі, можна вжити цілеспрямовані дії для його розслаблення. Якщо фізіологічний цикл стресової реакції не спрацьовує, ми можемо позихати. Відкриваємо рота і робимо глибокий вдих. Це можна спробувати просто зараз. Що частіше ви це робите, то ближче це стає до автоматизму. Автоматизація важлива, оскільки у ситуації, коли це дійсно необхідно, вам не потрібно буде думати про те, як це зробити. Ви просто зможете це зробити. Нагадую, що досить позихнути 5-7 разів, іноді й менше. Більше призведе до гіпервентиляції ваших легень, а це нам не потрібно. Цей метод допомагає нам вибратись із застою та загальної фізичної напруги, особливо в ситуаціях, коли нема можливості розслабитись інакше. Користуйтесь. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.